Оксана Гордієнко – головний фахівець лікарсько-експертної комісії управління ДСНС Тернопільської області. Медичним фахівцем працює з 2004 року. Каже, в її обов'язки входить допомагати особовому складу підрозділів управління та навчати їх до медичної підготовки, адже зазвичай вони першими прибувають на місце надзвичайної ситуації і мають знати, як надати першу медичну допомогу потерпілому.
Це манекени, яким вчимо, як проводити непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень, накладання комірця шанця при ДТП, також імобілізація, представлені шини, імобілізація кінцівок при їх пошкодженнях чи травмах, чи переломах, також при правильне покладання на дошку.
Пані Оксана розповідає, працюючи у такій сфері, жінка-офіцер повинна залишатися жінкою, проте мати загартований характер і стійку силу духу.
Тут трошки вимагається бути сміливою, знати, що в будь-який час до тебе можуть подзвонити, і незважаючи на сімейний стан, незважаючи на маленьких дітей, тобі необхідно зразу одягнутися, без ніяких не може бути прирікань, і приїхати там, де тобі скажуть.
Напередодні святкування Дня рятувальника представники ДСНС Тернопільської області влаштували акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Під час неї охочі мали можливість оглянути їхню пожежно-рятувальну техніку і спорядження.
Це є валун, це є меч. Вони шукають металодетектори так само, шукають міни, шукають метал, саме основне снаряди, оці, всі ті, що в землі лежить, воно все шукає.
І чи часто вам приходиться на Тернопільщині знаходити такі предмети?
Так, кожен день ми виїжджаємо на виїзда по Тернополі і Тернопільській області. Так що кожен день їздимо десь.
Що можете побажати у такий день собі і колегам?
Саме основне – це здоров'я, натхнення і професіоналізму.
День рятівника – свято, яке відзначається в Україні щорічно 17 вересня з 2008 року. У цей день святкують працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, інших спеціальних формувань, а також громадяни, які внесли свій внесок у справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Напередодні Дня рятувальника вітаємо працівників ДСНС, бажаємо сили та мужності у роботі, миру та затишку у сімейному колі.